Як отримувати одночасно і грошове забезпечення зниклого безвісті, і пенсію по втраті годувальника? Багато хто про це не знає або не міг оформити таку пенсію через сплутанину в законодавстві. Одразу кажу, що таку пенсію по суті можна отримувати за двома різними законами: спеціальним для осіб, звільнених з військової служби, але на практиці не раджу його використовувати, бо він потребує рішення суду про визнання особи безвісти пропавшою і позбавляє вас права на отримання щомісячного грошового забезпечення військовослужбовця. А сьогодні я розкажу про загальний закон про державне пенсійне страхування, який і раджу використовувати. Для цього достатньо витягу з реєстру безвісті зниклих осіб. І відповідно до закону така пенсія призначається непрацездатним членам сім'ї особи, яка офіційно визнана зниклою безвісті за особливих обставин. І це не залежить від наявності або тривалості страхового стажу. Тож хто може претендувати на такі виплати? Діти до 18 років, студенти до 23 років на денній формі навчання, дружина, що перебуває в декреті за дитиною до 8 років або має право на пенсію за віком, а також батьки з інвалідністю або пенсійного віку. Єдине, що при переході з звичайної пенсії на пенсію військового треба одразу, щоб вам порахували, яка з цих пенсій буде більшою. Також пенсію отримати можуть особи, що були на утриманні військового, але для цього треба буде звернутися до суду. Право на пенсію виникає через місяць після того, як особу внесли до єдиного реєстру зниклих безвісти. Розмір пенсії 50% від пенсії за віком годувальника для однієї особи і 100% для двох або більше. Отримання такої пенсії не перешкоджає можливості паралельно отримувати грошове забезпечення військовослужбовця. Для оформлення пенсії потрібно отримати витяг з реєстру зниклих безвісті та звернутися до ПФУ. Напишіть в коментарі, чи знали ви про можливість отримати одночасно і грошове забезпечення, і пенсію, та чи отримуєте ви таку пенсію зараз, та який її розмір.